Так, макетні плати. Макетні плати п'ять на сім міліметрів. От такі от плати. Тут є розмітка. От, якщо видно, п'ять на сім. Ну, в принципі, нормально зроблено. Дехто пише, що краї дуже такі не, не зачищені, тут рівні, все добре. Так, тут нумерація йде від одного, нуль один, нуль два і так до вісімнадцяти зверху. Букви англійського алфавіту A, B, C, D закінчується X. Відповідно, аналогічно тут є. Отак. десять штук прийшло таких плат за долар п'ятдесят вісім.